Привіт, світлячки! Хочу розповісти вам про базовий курс ведичної астрології, той, який я записав, от зробити його презентацію, і також записав спеціально це відео для тих людей, хто хоче придбати цей курс. От, тому в цьому відео я запишу відповіді на всі поширені питання, які задають, розпоясню, що це за курс, як він працює, як його придбати і так далі. Якщо у вас залишаться якісь запитання, то тоді вже напишете мені в Телеграмі, ми в Телеграмі, ну, Телеграм або Viber, і ми вже ці всі питання обговоримо з вами. Так, поїхали. Так, значить, де він є? От він є, цей курс, да. Так, значить, курс, я цей курс записував, ну, збираю всі матеріали більше десь років 12, так. Писав я цей курс 2,5 роки. От, і остання група, яка у мене займалася по цьому курсу, це була тривалість курсу 15 місяців. Курс взагалі розрахований на рік часу. Значить, основні три теми, які ми розбираємо, ну, чотири теми, в принципі, да, тобто три теми – це планети, будинки, знаки. Да, тобто ці три теми ми розбираємо тут достатньо глибоко. От, курс розрахований на людей, цей конкретно, він так і називається, базовий курс ведичної астрології номер 1. Ну, тому що є базовий курс ведичної астрології номер 2, де ми вивчаємо накшатри, це другий рік навчання. От, і третій рік навчання – це вже йде дробні карти. Значить, що сюди буде входити в курс? Значить, в першу чергу сюди в курс входить, ну, тут є деякі додаткові файли, тут на це не звертайте увагу, ось ці файли ви всі отримаєте, ось оці всі файли, ви все це отримаєте. От вони будуть заархівовані, плюс також у вас буде файл з посиланнями на YouTube, на всі відео. От я тут трошки обрізав, от якщо там буде хтось дуже розумний, захоче ці відео скачати, ви їх не скачаєте, тому що файл спеціально підрізаний. От, значить, ну, звичайно, коли ви придбаєте весь курс, то він буде в повному об'ємі. Ну, тут є заняття, бачите, перше заняття, друге. От, тобто тут всі ці заняття вони є. От, даються додаткові матеріали. От, тут є, значить, як тут записано, ну, для прикладу, тут є, скажімо, про, ну, давайте спочатку, наприклад, от про планету, да, окремо йдуть посилання на Сатурн, окремо йдуть посилання на Раху-Кету, плюс йде додатково запис занять, які ми проводили в групі. От, також можуть бути додаткові матеріали для перегляду. Тобто, ну, наприклад, тут я давав про Бхагавад-гіту, тобто я даю начитка спеціально для астрологів. От, тобто, хто навчається, тому що якщо ви не розумієте те, що ви є душа, душа вона перевтілюється, то вам буде важко вивчати ведичну астрологію. Ну, от, знову ж таки, я не займаюся тим, щоб там ви там були там в одній релігії, перейшли в кришнаїти. Ні, я цим не займаюся, це є ваш особистий вибір, це не моя компетенція. От, тут важливо через Бхагавад-гіту ми на це дивимося чисто з наукової точки зору. Про те, що в нас є священні писання, в яких описуються ці всі речі, та це все пояснюється.
Так, значить, тут є всі записи, от, ну, тут можна подивитися, вони йдуть до самого кінця, до останнього. Плюс ще в кінці там є відгуки записані. Також, ну, курс я постійно, як сказати, курс записаний, але я там завжди щось додаю. Тобто, наприклад, тут будуть відгуки учасників проекту, хто вже пройшов цей курс, також важливо їх подивитись, це цікава інформація. В принципі, на Ютубі, ну, заходите на Ютуб, пишете Петро Клічук, ведичний астролог, вас, ну, переходите на мій YouTube канал, там є Петро Клічук відгуки. От, і там можете пошукати, подивитися, там, в принципі, це відео буде. Так, я цю вкладочку закриваю, вона нам не потрібна. Значить, відповідно, у нас що йде? Перше заняття, у нас йдуть програми. От, тут я даю програми, які вам необхідні для того, щоб ви могли навчатися, книги додаткові, які потрібні. От. Ну, книги зараз, на жаль, ну, поки перехідний етап, скажімо так, деякі книги є російською, ну, книги російською мовою, тому що на українській мові наразі книжок перекладених немає. От, ну, люди цим займаються перекладами, але я поки що не зустрічав. Ну, тобто десь щось є, ну, це такі перші, скажімо, ластівки, тобто тільки-тільки перші-перші. От, то, що у нас з'являється. Так що так. Так, далі. Значить, програми потрібно встановити. Програми встановлюються згідно тих стандартів, які ми будемо навчатися. От, тому що до мене нараз люди звертаються: ой, Петро, а от ви сказали то, а в мене от то. Я кажу, звідки ви це взяли? І мені людина показує, що на якомусь сайті там ввели інформацію і так далі. Значить, я таким не працюю. Ну, от. <clears throat> Коли у нас проходить навчання, витримається однієї школи, одних стандартів. От, якщо ви ввели цю програму, ввели ці установки, виставили ці всі налаштування, тоді, відповідно, ваша програма працювати буде, і все, що я говорю, у вас буде висвітлюватися так, як я сказав. Ну, от, якщо ви там понастановлювали якихось невідомих мені програм, оце програма Джаганатха Хора, є програма, є сайт офіційний PVR Нарасімха Рао, це є учень Санджая Радха, який дає цю програму. Ну, налаштування, ще раз повторюю, це дається конкретно під нашу школу, ну, тобто ту, яку я веду. Так, далі, значить, потім у нас йдуть мантри знайомства. Значить, обов'язково перед початком того, як займатися, потрібні мантри. Ну, тобто у нас іде знайомство зі мною, зі школою, з учнями. От, обов'язково ця частина. Ну, також вам потрібно поставити цілі, для чого ви прийшли на цей курс, що ви хочете отримати. Курс розрахований, значить, таким варіантом. Перший рік навчання ви навчаєтеся для себе. Другий рік навчання ви можете бути як куратор групи. Третій рік навчання ви навчаєтеся, ви вже можете збирати перших учнів та вже можете тоді, ну, пробувати навчати. От. Ну, це якщо ви не маєте досвіду, то такий шлях. Якщо, звичайно, у вас є великий досвід, то, ну, все одно треба перший раз пройти для себе навчання, другий раз, ну, от, як куратор групи, щоб ви навчились вести, навчились давати відповіді на запитання, тоді можете збирати свою групу.
Також для того, щоб ви могли нормально працювати, вам потрібно зібрати хоча б 50 гороскопів людей, яких ви знаєте, плюс 50 гороскопів відомих якихось особистостей. Нормальний робочий режим у вас має бути 100 гороскопів. Це обов'язкова вимога. Ви просто з часом зрозумієте, що на менших оборотах працювати неможливо, тому що у вас немає прикладів і вам важко щось дивитися. Ви маєте мати свої живі приклади. От. <clears throat> Так, далі. Значить, потім ідуть планети: Сур'я, Чандра, Мангала, Будха. От. В кожен сюди входить, тут є планети, от, розписані, от, ну, наприклад, про Сонце. Значить, про Сонце у нас дивимося 49 слайдів. Там є з прикладами, все розписано, з картинками, з поясненнями там і так далі. От, бачимо, да, що тут слайди, все роз'яснюється, от, мантри пояснюються і так далі, і так далі. Тобто все це є. Так, ще один такий момент, якщо я там, наприклад, в приклад поставив, там, бо в мене були такі випадки, там, допустимо, якогось президента там, якоїсь країни, це не означає, що я там за якусь країну чи ще щось там, це абсолютно до цього відношення не має. Тобто, ну, тому що є приклад, от є людина, то що ми просто розглядаємо чисто з такої точки зору. Тобто це не має абсолютно ніякого відношення там, до моїх там політичних поглядів і так далі. От, ну, бо кажу, мені деколи такі дурниці там пишуть чи говорять, що мені просто страшно. От, я тому стараюсь обмежувати, ну, кажу, люди бувають різні, так що таке. Так, значить, спочатку ми вивчаємо глибоко планети. От, не думайте так, що ви планети вивчили, ви їх знаєте. Ні. От, планети ви будете завжди, ви все життя будете вчити, ну, всі, хто займається джйотіш, ви будете все життя вдосконалювати свої знання про силу та якість енергії кожної планети. Далі, термінологія. Ну, дуже важливо ввести термінологію. Я думаю, що це буде одне заняття. Мені прийшлось ввести два заняття. От, значить, тут пояснюються всі базові терміни, які нам потрібні. Що це за термін, який він, як він працює, як він роз'яснюється. Також є пояснення там, ну такі, скажімо, базові введення, щоб ви розуміли, що таке, що джйотіш це не є така проста наука, ну, от, з посиланням на священні писання, на першоджерела. Все, що я даю, я всюди даю посилання на першоджерела. Далі, вивчивши планети, ми тоді далі вивчаємо знаки зодіаку, ну, тобто це йде вводна, потім далі ми вивчаємо будинки, так щоб ви знали, що це таке, як воно працює. От, далі в нас іде потім встановлення налаштування програм. От, і далі ми починаємо вивчати сила, якість планети, яким чином вона определяється. Тому що, вивчивши планети, ви знаєте, ага, сила, якість планети така-то, а в гороскопі ви вже будете дивитися. От сонце сильне, слабке, середньої якості, сила і якість. <clears throat> По яким параметрам це все ми будемо дивитися. Ну, от, значить, ось ці всі заняття у нас будуть, от там з прикладами даємо. От, ну, найбільше, найкраще це ми коли працюємо в групі з групою.
Далі ми це навчилися оприділяти. Наступне у нас іде гармонізація планет. У нас іде три заняття на гармонізацію планет. Значить, ну, в першу чергу там йде, зараз секунду, там йде, ну, наприклад, тут по гармонізації планети, по Сонцю, так, от, значить, в файлі в нас йде 34 слайда, там десь годину-півтора відео, от, плюс обов'язково вам потрібно подивитися заняття, от, тому що коли я розказую це одне, а там ще є, ну, коли ми в групі це проговорюємо, там набагато глибше і набагато краще, ну, коли з прикладами конкретно. От, далі, тут ми, кажу, йде сила, якість планет, потім далі. Далі у нас йдуть будинки. От, 12 сфер життя, у них у всіх потрібно навести порядок. Перш ніж когось консультувати, значить, спочатку вам потрібно привести в порядок себе. Тому ви гармонізуєте всі ці речі. Ну, от. Знаєте, я ці всі речі можу розповісти вам там, ну, за годину часу, все, що тут є розписано, але це буде інформація така, яка пролітає дуже швидко. Коли ви починаєте осмислювати, завантажуватися в ці всі речі, погружатися, скажімо так, тоді ви починаєте отримувати глибину. Ну. Курс якраз для цього призначений. Я чому кажу, що послухайте відгуки, тому що коли рік часу ви з цим пропрацюєте, ми тут працюємо в режимі астрокоучинг. Ну, тобто це не просто таке, що послухав інформацію, побігли далі. Ні, тут важливо те, щоб ви це навчилися з цим працювати і в першу чергу пропрацювали своє життя. От, коли ви прожили своє життя, напрацювали його добре так, як потрібно, тоді, знаєте, як кажуть, живіть так, щоб вас питали. Коли люди за вами бігають та питаються у вас, що ви робите, як ви робите, як ви так живете, ну, от, відповідно, тоді людям захочеться за вами йти і щось у вас питати, чогось у вас вчитися. Так, про перший будинок два заняття, про другий два заняття. От, ну, щоб ви розуміли, те, що перший будинок, наскільки він важливий, тому що ми займаємося 16 годин. От, знову ж таки, про перший будинок, от, зараз я вам скажу, от, перший будинок, тут скільки слайдів. <clears throat> 164 слайда, PowerPoint. От, ну, в принципі, це приблизно десь 70 сторінок друкованого тексту. Курс взагалі розрахований, наразі це є найбільший курс в Україні, тому що в мене тут є закладено в курсі 500 годин навчання інформації. Далі в мене в курсі тут по цих всіх слайдах є 8 тисяч слайдів. От 8 тисяч слайдів – це приблизно 2,5 тисячі сторінок друкованого тексту, якщо книжками. Значить, тут ми проходимо будинки, ну, потім далі ми починаємо вивчати накшатри. Значить, курс він є адаптований під сучасних людей, тому що люди, ну, знають в основному так, планети, знаки, будинки. От, взагалі джйотіш, хто вивчає джйотіш, це є накшатри. Ну, тому дуже важливо, щоб ви знали накшатри. От, це, ну, тому що це вивчається, це йде по джйотіш.
Далі. Значить, у нас потім ідуть, ну, панчанг, накшатри ми вивчаємо, мухурта основи ми беремо. Ну, от потім ми вивчаємо детально 12 знаків зодіаку. Також пропрацьовується ще раз всі планети і будинки. У вас буде глибше, набагато глибина. Ну, тут бачите, з гороскопами, тут відразу є приклади гороскопів. От, тобто ви можете зайти, подивитися, от, зразу приклади. Далі Раху Кету йде кармічна астрологія, періоди, да, що вони називаються. Ну, от, транзити, от, Гочара Аштакаварга. От, астрологічна сумісність партнерів трохи там є. От, частково, ну, трохи тут є інформація про Аргала, бо це важлива тема. От, далі. От, ну і потім ще додатково я давав там арутхи, дробні карти, от, спеціальні лагни. Ну, це таке, скажімо, презентація. Тобто трохи ми там з ними пропрацювали, тому що я далі буду це давати в курсі, щоб хоча б людей було розуміння. Тобто ось такий курс у нас. Далі, по самому курсу. Значить, так як зараз в Україні йде війна, от, збирати групи, в когось світло виключають, хтось бігає там від ракети і так далі. От, найкращий варіант зараз на даний момент — це придбати весь курс, займатися самостійно. Значить, для тих, хто придбав курс, ви займаєтеся самостійно, плюс у вас входить в, ще раз повторю, ви купляєте весь курс, це 56 занять. Про ціну зараз скажу, хорошо? От, значить, ви берете весь курс, <clears throat> займаєтесь самостійно. В нормальному варіанті вам потрібно приділяти хоча б 2 години в день, 6 днів на тиждень. Один день в тиждень повинен бути обов'язково вихідний. От вам потрібно відпочити. Обов'язково, по-інакшому ніяк, тому що у вас буде просто з часом перегруз. Якщо ще перших там 2-3 місяці це ще можливо, то далі у вас буде просто перегруз і ви не зможете нормально ні вчитись, ні відпочивати. Тому я обов'язково настаю на тому, щоб ви займались тільки джйотіш. Ні в якому разі не треба навчатися паралельно ще на 5 курсах, бо ви нічого не навчитесь. Тому що в мене, кажу, досвід уже такий є. Далі. <clears throat> Ви далі що робите? Займаєтесь самостійно, плюс в цей курс входить 12 особистих консультацій зі мною по одній годині. Тобто місяць часу ви відпрацювали, телефонуєте мені, пишете: Петро, мені потрібна консультація. Окей. Тобто я даю відповіді на ваші запитання. В принципі, якщо ви будете уважно все слухати і конспектувати, тому що нараз таке буває, я з людиною починаю спілкуватися, даю відповіді на запитання, і там же є відповіді на ці питання. Люди сидять, слухають, потім: ой, Петро, у мене питання. Я кажу, я тільки що з людиною спілкувався, чому ви не слухали? Ну, тобто я можу і насварити деколи, тому що, ну, якщо на це є, скажімо, потреба. Тому найкращий варіант придбати курс і займатися самостійно. От, плюс раз в місяць на годину ви записуєте всі питання, дзвоните до мене, ми з вами спілкуємося. Ціна курсу. Значить, в середньому зараз на ринку навчання коштує 5-10 євро за годину часу. От в мене ціна це є до 5 євро, 4-5 євро. Але так як курс великий, тому ціна цього всього курсу він коштує 2,5 тисячі євро. Оплачується відразу всією сумою. Яким чином проходить купівля? Ми з вами списуємося в Телеграмі. Далі ви пишете мені на повідомлення на почту: Петро, хочу придбати курс.
От, я вам відправляю реквізити для оплати. Реквізити виключно тільки на моє прізвище, ім'я. От, якщо я не давав таку вказівку, тобто якщо я вам особисто не сказав про те, що кудись перевести на інакше, от, ну, щоб не було таке, що десь аккаунт зламали, ще щось таке. От, тому ми це все робимо на почті. От, я вам даю свої реквізити ФОП в Україні. От, Клічук Петро Михайлович, фізична особа-підприємець. От, ви відправляєте гроші мені. От, тобто, кажу, пишете мені на почту: "Петро, хочу придбати курс", я вам відправляю реквізити, ви їх оплачуєте. Ну, от, я вам відправляю посилання на курс, от, ви мені даєте підтвердження, так, курс отриманий. Ця переписка зберігається, це є підтвердження для вас та для мене про те, що курс ви отримали. От, з вашого e-mail. Ну, от, тобто ці всі дані зберігаються. В принципі, все. Ну, те, що я мав розповісти, я розповів. Також в кінці курсу видається сертифікат про те, що ви пройшли у мене навчання. Сертифікати будуть виставлені люди, які пройшли повний курс навчання. Сертифікати будуть виставлені в мене на сайті. От, сертифікати та диплом. Перший рік навчання — це видається сертифікат. Той, хто у мене є куратором групи, видається диплом. От, сертифікати та список людей, хто придбав цей курс, в мене буде на сайті ця інформація. От, якщо хтось буде показувати вам диплом, скаже, що в нього там такий-то номер. Якщо цей номер та прізвище цієї людини не вказано у мене на сайті, значить, це якийсь самозванець. Так що таке. В принципі, я відповів на всі питання. От останнє питання, яке у вас має бути, це куди оплачувати гроші. Тому, будь ласка, пишіть мені в Телеграм, або якщо ми вже почали з вами переписку в Телеграмі, от, то якісь питання ще є. В принципі, я кажу, я дав відповіді в цьому відео на всі популярні питання. Якщо ще якісь питання, пишіть мені в Телеграм. В основному переписка у мене в Телеграмі або в Вайбері. От, пишіть в Вайбер або в Телеграм. От, відповім на всі питання. Кажу, в принципі, тут є відповіді на всі запитання. Далі тільки оплата. Берете курс, навчайтесь. Дякую за увагу. До зустрічі на курсі.